Чи варто купувати Volkswagen E-Up як другий електромобіль в сім'ї? Друзі, вітаємо, мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Volkswagen E-UP 15 року, який є в нас в продажі. Знаходиться в місті Володимирі, і сьогодні я зроблю вам огляд на це авто. Максимально розкажу про цей автомобіль, покажу вам огляд зовні, всередині, зробимо заміри лакофарбу покриття. Також обов'язково підключимо діагностику і в кінці відео по класі зробимо висновок по даному автомобілю. Це у нас Volkswagen E-Up 15 року з батареєю 18 кВт годин. Даний електрокар проїжджає на одному заряді 130-140 км, в залежності від того, як ви їздите на дорозі. Даний електромобіль купувався від одного власника, прозора сервісна історія, пробіг автомобіля 124 тисячі. Розпочнемо візуальний огляд Volkswagen E-Up, який є в нас в продажі. Міський електромобіль. Дане авто знаходиться в місті Володимирі. Гарне світло, як ближнє, так і дальнє. Бачимо великі фари, денні ходові огні. Вам не доведеться включати постійно світло, оскільки у вас будуть працювати денні ходові огні. В збереженій формі притаманні Volkswagen. Ціле рівне авто, без зауважень. Збережена літня гума на легкосплавних дисках, також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Зима. У даному електромобілі присутні два типи зарядки. Тип другий CCS Combo 2. Задні парктроніки. Ось так автомобіль виглядає з іншої сторони. Провели полірування лакофарбового покриття, стан нового автомобіля без перебільшень. Даний електрокар ідеально підійде для міських поїздок, а також за міських. Доволі багато місця в салоні. Далі у відео покажу вам огляд салону. Ви самі переконаєтеся в цьому. Підходимо до електромобіля. Ось так виглядають карти, виконані з пластику. Цілі, не пошкоджені, не поцарапані. Передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось так виглядає салон. Кнопочки всі цілі, нічого не витерте. Кермо збережене, не потерте. Три режими поїздки. Клімат-контроль, телефон, навігація, бортовий комп'ютер. Пробіг 124 тисячі. Задній ряд сидінь також збережений. Карти не пошкоджені. Вікна ось так відкриваються. Ось так виглядає. Все. Не задуває при поїздці. Доволі комфортно. Ось так закривається. Перейдемо до багажного відділу.
Полочка присутня. Так, невеличкий багажник, але який трансформується в більший. Ось так піднімаємо все, опускаємо нижче і бачимо, багажник в два рази більший стає. 340 літрів об'єм даного багажника. Бачимо, є зарядний пристрій, також додатковий кабель. І тут у нас, бачимо, є компресор, балон, аптечка, жилетка, знак. Все в наявності. Нічого не доведеться докуповувати. Так, типи зарядки покажу вам зразу. Так, тип 2 і разом це S-Combo 2. Позаду, з іншої сторони, ось так виглядає. Диван збережений, без зауважень. Карти не пошкоджені, цілі. Зі сторони пасажира. Ось так виглядає сидіння, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, заднього скла. Покажу вам історію автомобіля сервісну. Все повністю присутнє. Зробили сертифікат даному електромобілі вже. Так, ось, будь ласка, VIN-код. Все повністю про авто. Можна перевірити через будь-які помічники, Car Vertical, тому подібне. Автомобіль обслуговувався офіційно, все. Так, пробіг автомобіля, на якому сервісі робилося щось. Так, 19 рік. Далі 21 рік. Тобто автомобіль обслуговувався вчасно, все порядок. 23 рік. Так, все по сервісу. Далі у відео я покажу вам діагностику даного електромобіля, зробимо заміри лакофарбового покриття, а також покажу вам підкапотний простір даного електромобіля. Розпочнемо заміри лакофарбового покриття даного електромобіля. 121, 118, 123, 112, 123, 119, 101, 105, 123, 120. Кришка багажника в даного автомобіля скляна. Так, заміряємо далі. 122, 107, 108, 90, 116, 99, 103, 103, 118. Ось такі заміри лакофарбового покриття даного електромобіля. Перейдемо тепер до комп'ютерної діагностики. Так, запускаємо. Поки би діагностувати, подивимося підкапотний простір. Ось так виглядає підкапотний простір даного авто. Все трішки в пилюці, нічого не кручене. З іншої сторони також все без зауважень. 12-вольтовий акумулятор, охолоджуюча рідина в нормі, заправлено кондиціонер. Вся електроніка працює. Все порядок. Так, діагностика завершена. Бачимо автомобіль наш. Так, звертаємо по помилкам. Все в зелених зонах, все порядок. Тобто електронна частина все в нормі. Помилок ніяких немає. А тепер підведемо підсумки по даному електромобілю. Це в нас 15 рік, автомобіль привезений з Норвегії, Volkswagen E-UP, який ми особисто оглянули і придбали від одного власника. Прозора сервісна історія, пробіг 124 сервісно підтверджених, провели наступні роботи. Це полірування лакофарбового покриття, хімчистка салону, замінили гальмівні диски передні, також з новими колодками. Тобто автомобіль повністю обслужений і готовий до поїздок на кожен день. А також у даному електрокарі було заправлено кондиціонер. У цьому відео я показав огляд на даний електромобіль, зробили заміри лакофарбового покриття, також зробили огляд зовні, всередині, зробили комп'ютерну діагностику, також показав вам підкапотний простір. Висновок по даному автомобілю зробите ви, шановні глядачі, подивившись це відео. Якщо воно вам було корисно, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися на канал, є запитання, пишіть в коментарі. До наступних зустрічей!